Прирівняти відповідальність за корупцію до державної зради на період воєнного стану. У Верховній Раді України 30 серпня зареєстрували відповідний законопроєкт. За словами адвоката Станіслава Ліфлянчика, наразі ефективність розслідувань корупційних правопорушень занизька.
Злодійства справи феодалів. Ну, тож все нормально, тиждень про це забули. Їх там відволікуть знову ж таки там.
Суспільне запитала в деяких дніпрян стосовно цього документа. Місцева жителька Галина каже, сподівається, що ця законодавча зміна зрівняє відповідальність для усіх громадян.
Хотіла, щоб було хорошо, щоб копійки не считали. Правильно зроблять, хай не ворують, бо ми ось, считаю, на хліб не вистачає грошей, а вони мільярди крадуть. Забирати у тих багачів і бідненьким роздавати.
Будет довольна тем, что применяются абсолютно одинаковые условия к каждому гражданину Украины. Это не значит, что надо всех поголовно шашками рубить. Но должен быть закон для всех одинаков, абсолютно.
Ну а що, хай далі вони, так сказати, процвітають. Навірно, да, зараз теж треба.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик в новому законопроєкті не бачить сенсу. Чоловік каже, на його думку, треба було підвищити відповідальність за корупційні порушення замість прирівняння до держзради.
Корупція – це корупція, держзрада – це держзрада. І це різні злочини з різною кваліфікацією. І у правоохоронних органів і до цього виникали проблеми з вірною кваліфікацією корупційних злочинів та державної зради. Що зараз буде взагалі питання? 100% це залицяння до електорату. Це залицяння якраз до того електорату, який їх там відволікуть знову ж таки там тепер зобов'язання відзвітовувати, однак то це залицяння якраз до того електорату, який нічого не розуміє.
На думку адвоката, наразі відповідальність за корупційні правопорушення загрожує представникам влади, судовій та мобілізаційній системі України.
Ну, тобто це люди, які сидять, дивляться марафон по телевізору, які ну, бачать, що ми там, у нас все супер, все добре, і ми подолали всіх олігархів і всю корупцію в країні.
За словами Станіслава Ліфлянчика, згідно цього законопроєкту людині загрожуватиме строк до 15 років або довічне позбавлення волі з обов'язковою конфіскацією майна. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.